Показую Red Flag всіх тарілочниць та екскортниць. Це чоловічий рюкзак шкіряний, смарагдовий, tarwa сімдесят два сімдесят три. От такий от рюкзак на два відділення, який виглядає урбаністично, прикольно, стильно і підходить для будь-якої вікової категорії. Рюкзак має два відділення, на кожному відділенні по два бігунки для зручного відкривання навіть однією рукою в будь-яку сторону, вліво, вправо. Бачите, я роблю це без будь-яких складностей. Те саме на цьому відділенні. Взагалі, за задумом, це заднє відділення, це відділення для ноутбука. Сюди плоско кладеш ноутбук, закриваєш, і з одного боку ноутбук захищає твоя спина, з іншого боку стінка відділення і то, що знаходиться спереді. Також спереді є велика накладна кишеня, теж на блискавці. Відкриваємо, сюди можна покласти зарядний пристрій до твого ноутбука, до прикладу, або мишку. Всередині основного відділення у нас все дуже функціонально. Є кишеня на блискавці для документів, дві кишені для телефону, щоб він туди кудись не провалився, ви його там не шукали півгодини. І ще ось така кишеня для документів або для ноутбуку, або для планшету. Якщо, до прикладу, у вас невеличкий ноутбук, а в заднє відділення ви вирішили носити щось інше. Рюкзак у всіх відділеннях продубльований зносостійкою текстильною тканиною. Рюкзак має надійну ручку, якщо вам треба зняти рюкзак і пронести його якийсь час в руках. Рюкзак має отакі шлейки з подвійного, з подвійного шару шкіри. В навантажених місцях шлейки прострочені в дві стрічки. Вони у вас зроду не відпадуть. Цей рюкзак доступний більше ніж в п'ятнадцяти кольорах та типах шкіри. Може бути з м'якої напа, може бути з флотара, може бути ось такий більш грубий із шкіри Crazy Horse. Переходь за посиланням в шапці профілю, обирай свій колір, вбивай сімдесят два сімдесят три. Якщо нічого не понятно, пиши мені в директ, я тобі допоможу.